Ну і вже завтра у Нью-Йорку про затягування мирного процесу з боку Кремля та про гарантії безпеки для України говоритимуть українські переговірники і представники команди Трампа. За цими консультаціями спостерігатиме наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Ну а поки обговоримо з ним плани і очікування від перемовин. Дмитре, вітаю. Що відомо на зараз?
Ну, ми бачимо, що оновлення надходять постійно, і якраз ось зараз від президента Зеленського з'явився дедлайн. Він сказав, що на наступному тижні вся конфігурація гарантій безпеки для України має бути вже готова, має бути, як він висловився, на папері. А зараз над кожним конкретним над кожним конкретним компонентом цих гарантій безпеки мають працювати радники із нацбезпеки. Ну і, власне, ось це озвучене завдання є найбільшою метою на завтра для нью-йоркських переговорів, коли зустрінуться українські переговірники Єрмак і Умєров і говоритимуть з американською командою, яку очолює Віткофф. Тут важливий контекст, що від Зеленського якраз же звучало, що і до Штатів делегація України побуває у Швейцарії, звідти летітиме до Нью-Йорка. Паралельно надходять повідомлення з Туреччини, де з ключовими турецькими чиновниками зустрічався ще один український переговорник, секретар Радбезу Умєров. Є свіжа заява прес-служби Ердогана, процитую: «Туреччина готова зробити все можливе для сприяння контактам на високому рівні, які прокладуть шлях до миру». Ну, і якщо ми чуємо Швейцарію, якщо ми чуємо Туреччина, дуже активні зараз контакти із Саудівською Аравією, то просто з географії можна судити, що Україна зараз дуже активно контактує із тими країнами, які теоретично могли би прийняти ці мирні переговори, або назвемо це переговорами Путіна і Зеленського, якщо або коли вони відбудуться. Для того, щоб їх провести, у України є, ну, найбільша вимога, найбільша умова – це що гарантії безпеки для України на це, на той момент вже мають бути готові. Ну і, власне, про ці гарантії говоритимуть якраз на цій зустрічі. Бо Україна наполягає, що гарантії мають бути формальні, задокументовані і погоджені з усіма партнерами. Що може бути внеском Штатів, поки відкрите питання. Я перевіряв це з американською адміністрацією, не на камеру кажуть чиновники, що дійсно під час спілкування із президентом Зеленським і європейськими лідерами тут, у Вашингтоні, у Білому домі, пам'ятаєте, нещодавно, президент Трамп говорив про готовність Америки взяти участь у гарантіях безпеки, але не дав навіть не тільки нам, не тільки глядачам, журналістам, але і лідерам жодної конкретики. Ну і, власне, ось ці нью-йоркські переговори – це перша така можливість просто очі в очі в прямій розмові з Віткоффом, з американською командою дізнатися, ну а як ці гарантії бачить оточення президента Трампа, що це в принципі може бути. Е, говорив з американськими експертами, з якими зараз теж радиться американська владна команда. Ну, кажуть вони про можливості участі США у тому, щоб прикрити українське небо, можливості гарантій, що зброя буде продаватися безперебійно, можливості гарантій, що розвіддані Пентагон надаватиме гарантовано і постійно. Але станом на зараз це все ще лише варіанти. Ну, сподіваюсь, завтра, можливо, буде більше ясності. І водночас Україна вже зараз піднімає тему примусу до переговорів, примусу шляхом санкцій. І дуже детально в ефірі сьогодні про це будемо говорити. Що цікаво, ем зе ес український сьогодні вийшов із заявою, закликав і європейських партнерів, і США негайно передати Києву, процитую, додаткові сили Пе Пе О для захисту українського неба, засоби далекого ураження і додаткові пакети військової допомоги. Ну, ймовірно, про це також говоритимуть у Нью-Йорку. Ну, як можна не говорити, коли, ну, такі безпрецедентні атаки, жорсткі атаки відбуваються. Але чого точно не буде, і це вже зрозуміло, не буде участі американського контингенту у європейській або міжнародній миротворчій місії, коли або якщо вона з'явиться, ну і не буде фінансування від Америки. Свіже інтерв'ю другої людини США, віце-президента Венса, яке він дав газеті ю ес ей Today, а тут треба розуміти, що він не тільки свою думку висловлює, що пара Трамп-Венс просто поділила, один з них хороший коп, інший поганий коп, ну, для того, щоб президент Трамп міг зберігати обличчя, але, в принципі, Венс висловлює те, ну, як налаштована в цілому американська владна команда. І ось від Венса якраз звучить. Україна за Байдена отримувала гроші від США без реальної мети, стала бездонною ямою. У відносинах між США та Україною його турбують американці, які роздавали мільярди доларів. Ще одна цитата. Кидали гроші, не маючи при цьому плану вирішення проблеми. Тобто, коли це все читаєш, то, ну, зрозуміло, що це не тільки або навіть не про Україну, бо за рік і два місяці тут в Конгресі переобиратимуть третину Сенату, всіх конгресменів, що входять до Палати представників, тобто починаються вже передвиборча гонка і, на жаль, передвиборча риторика. Але навіть за такої риторики зрозуміло, що на додаткову фінансову допомогу від Сполучених Штатів розраховувати не приходиться весь цей рік і два місяці, які залишилися до виборів. Ну, дай, дай Боже, щоб Сполучені Штати хоча б гарантували, що вони точно продаватимуть зброю, продаватимуть її для України європейцям. Що цікаво, настрої у Білому домі дуже влучно описує зараз свіжа публікація у Wall Street Journal, і я хотів би звернути на неї вашу увагу, бо газета пише, що в оточенні Трампа взагалі зараз немає людей, здатних його в чомусь переконати і взагалі здатних із президентом Трампом сперечатися. Ну, просто процитую, що пише видання. Це дасть нам розуміння, чому із переговорами по Україні все, ну, так, як є. Дональд Трамп приймає більшість рішень одноосібно, в його оточенні практично немає людей, здатних вплинути на його дії. В перший президентський термін Трампа чиновники ще регулярно стримували його пориви, тепер же мало що взагалі здатне завадити йому зробити так, як він хоче.
Це, на хвилиночку, дає інтерв'ю колишній помічник, особистий помічник президента Трампа. Ну і це вчергове призводить до того, що президенту, ну, нема кому навіть сказати, що хибною є та політика, яка є зараз щодо Москви. Вплинути, переконати, пояснити в нинішній команді, по суті, немає кому. Ну і ось ось в таких умовах завтра відбуватимуться переговори, коли добре зрозуміло, що хотіла би отримати Україна. Україна про це каже вголос, але поки не зрозуміло, а що готова запропонувати команда Трампа і в плані гарантій, ну і в плані е, тих санкцій, попереджувальних санкцій, на яких багато хто зараз наполягає.